Сьогодні я оголошую найбільший пакет санкцій проти тіньового флоту Росії, що підкреслює відданість Британії Україні. Ми підтримуємо їх трьома мільярдами фунтів щороку, поки це триватиме для військової, економічної та гуманітарної допомоги. Це надзвичайно важливо на цій зустрічі G7, щоб усі колеги з G7 продовжували підтримувати Україну стільки скільки потрібно, і ми впевнені, що Україна матиме кошти та військове обладнання, щоб протриматись до 2025 року наша оцінка Путін не показує жодних ознак бажання вести переговори. Ми маємо забезпечити українців усім необхідним для боротьби. Ми стежимо за 30 російськими суднами. Ми рішуче налаштовані, щоб і кораблі, і їхні пособники, що порушують санкції Європи та Британії, зазнали збитків, і щоб спроби обійти санкції та використання Росією нафтових доходів для фінансування війни, були зупинені.